Проект у нас виник, я б не сказала, що спонтанно, але він виник після того, як в зв'язку з війною ми приїхали до Києва. Ми взагалі їхали на концерти, і так виявилося, що якраз двадцять четвертого числа ми мали виступати у Львові, але почалася війна, і я залишилася вдома у своїх батьків, я родом зі Львова. І ми, ми почали прихищати е, сім'ї з різних регіонів, і до нас переїхала сім'я, яка була в окупованому селі під Києвом. І так сталося, що дитинка, яка була в цій сім'ї, вона дуже любила і захоплювалася грою на фортепіано. І ми їм допомагали облаштувати кімнату і заносили письмовий стіл маленький. І дитина настільки захопилася, вона подумала, що ми заносимо їй фортепіано. І вона спитала: ви фортепіано мені принесли? Ми кажемо: ні, на жаль, це просто письмовий стіл. І ми зрозуміли, що діткам дійсно не вистачає е, цієї, знаєте, гри і чогось звичного, те, що вони робили е, в своєму звичайному житті до війни. І ми почали розмовляти, і він каже: я е, настільки хочу пограти, мені це настільки приносить багато задоволення, але, звичайно, батьки, які виїхали, вони все залишили там. Ми говоримо, ми навіть не говоримо про інструменти, діти залишили всі свої іграшки, всі предмети. Це очевидно, тому що батьки е, навіть не взяли свої речі, то що говорити про іграшки. І ми якось зустрілися з Олексієм з порталом «Музвар» на площі Ринок, ми почали обговорювати цю тему. І ми якось подумали, що дійсно дуже хочеться підтримати таких діток, тому що, зрозуміло, батьки, які переїжджають з сім'ями сюди, вони будуть купувати тільки речі першої необхідності, і це абсолютно очевидно. І нам захотілося підтримати також таких діток. І ми подумали, як ми це можемо зробити. І так виникла ідея «Врятуй мою мрію», «Save my dream». Ми подумали, що було б дуже класно зробити портал, в першу чергу, де дітки зможуть написати дуже коротку анкетку, як їх звати, скільки їм років, яким музичним інструментом вони захоплюються, на якому грають, і де вони зараз знаходяться, і також дали би контакт батьків. От, і з іншої сторони, на цій платформі також можуть заповнити люди, у яких, можливо, є такі інструменти, тому що серед моїх знайомих є дуже багато таких людей, які колись мріяли грати на гітарі, на укулелі, на ще якомусь іншому інструменті. І вони його придбали, і десь років п'ять-сім <laughs> ця гітара так тихенько стоїть в куточку. От, е, <laughs> я бачу, тут підіймають руки, значить є така історія. От, і е, ми захотіли звернутися до таких людей і сказати, якщо у вас дійсно є якісь інструменти, ви розумієте, що вам не шкода його віддати, ви також можете зайти на е, цю, цю платформу і заповнити таку ж маленьку анкетку. І таким способом ми будемо обмінюватися такими предметами. Тобто кому потрібно і кому не потрібно, можуть робити такий подарунок і рятувати мрію. Але ми ще згадали з сестрою, що Ми в дитинстві дуже любили писати листа Миколаю. Тобто це якась окрема така прям вид медитації, назвемо його так, так? Це дуже приємна річ, і дитина от мріє, дійсно, вона пише цього листа, і ми подумали, що дуже круто зробити е, таку е, ініціативу, де дітки від руки могли би писати ці листи, вкладати ці листи в скриньки і вірити, і сподіватися. І ми дійсно прикладемо максимум зусиль для того, щоб ці мрії збувалися. І нам дуже е, помогли між нами, е, які е, допомогли реалізувати ці скриньки. Ми поставили дванадцять скриньок. Е, це дуже-дуже багато. І дійсно в таких центрах, де справді багато діток. І я дуже сподіваюся, на сьогодні ми якраз будемо обдзвонювати всі ці місця. І я не те, що сподіваюся, я переконана, що там багато листів, і ми вже на такому низькому старті, щоб починати реалізовувати всі ці мрії.
Е, Ще скажіть, скільки часу буде тривати ця акція? Знаємо, що вона розпочалась у понеділок.
Так. І вона буде тривати до першого червня. День захисту прав дітей.
І я дуже вдячна нашим партнерам за те, що вони спільно з нами роблять, стали частинкою проєкту «Діти країни». І одною з тих частинок є проєкт «Врятуй мою мрію». Я дуже вдячна Роксолані за те, що вони долучились до здійснення дитячих мрій, адже мета проєкту, щоб діти отримували таку радість, яку вони мали до війни. І тому для мене це унікальний проєкт, одна з унікальних частинок проєкту, і я вірю, що кожна дитинка зможе в ньому здійснити свою мрію.
А я взагалі сам з Донецька, і для мене війна почалася у чотирнадцятому році. І, відповідно, я як людина, яка вже, людина, яка вже два рази переїжджала, лишаючи абсолютно все, як доросла людина, просто на одну хвилинку почав думати про те, наскільки складно це робити тим, які не розуміють до кінця слова війна, і слава Богу, що, можливо, не розуміють. Тим маленьким нашим майбутнім щасливим українцям, які мають це щастя мати і зараз, під час війни, і потім, вже коли війна закінчиться. І коли ми зустрілися з Роксоланою, ми обговорювали ті ситуації, з якими ми стикалися за час перебування не в Києві, а у Львові і в інших містах. І Роксолана з дівчатами розказала цю історію про хлопчика, який дуже мріяв нарешті знов зіграти на своєму улюбленому інструменті. На жаль, не в себе вдома. А, і якось спонтанно народилася така ідея зробити платформу для реалізації мрії не тільки одного, однієї дитини конкретної, а, можливо, багатьох. І все це почало обмальовуватися в ідею такого собі Святого Миколая, а, який буде працювати не тільки взимку, але й весною.
І буде працювати в такому напрямку, аби кожна здійснена мрія дитини наближувала нас до перемоги. Ми поставили собі за мету виконати якомога більше мрій дітей, для того, щоб перемога пройшла якомога швидше. І дійсно, ми часто говоримо про якісь фінансові моменти, там, збір коштів і так далі, і так далі, і так далі, але дуже важливо розуміти, що іноді потрібна дитині не тільки, творчій дитині, не тільки підтримка фінансова. Іноді потрібна просто зустріч з зіркою, знятися разом в якомусь тік-ток проєкті, записати пісню разом, зняти відеокліп. І це така, здається, на сьогодні дрібниця, але ця дрібниця рятує дійсно мрію бажа- і дає бажання жити наповну кожній дитині. Ми, як музичний портал, одразу розуміли, що навіть одна здійснена мрія дійсно зробить щасливою всю країну. Тому що посміхаю, коли дитина посміхається, посміхаються її батьки. Відповідно, батькам легше теж. А Роксолана дуже так р'яно, дуже сильно, потужно взялася за цю ідею. Ми буквально за пару днів домовилися, як це буде все реалізовано, яка це буде платформа, що це буде і офлайн, і онлайн майданчики. І це дуже правильно, тому що на сьогодні ми знаходимося тут, у Львові, але ми прекрасно розуміємо, що як у нас розкидані зараз наші сім'ї, наші діти по всій країні. І тому онлайн-платформа теж допомагає ну, якось збирати докупи всі ці загублені, можливо, мрії на сьогодні творчі. А, і тому я думаю, що Роксолана в майбутньому, як амбасадорка цієї ідеї, ці, цієї платформи, а, буде продовжувати, продовжувати її розширювати. І, можливо, в інших містах ми також з'явимося офлайн з цими скриньками. І дуже дякуємо Львову за те, що він дав початок цій акції. Дуже багато артистів, зірок наших друзів вже почали підтримувати нашу ініціативу. А хтось долучається інформаційною підтримкою, розповсюджуючи пости, хтось каже про те, що готовий допомогти інструментами, майстер-класами і так далі, і так далі. І це класно. Це дуже класно, що а, ніхто за будь-яких умов не лишається осторонь. Всі поруч і всі готові допомагати.